Зараз ситуацію на українсько-польському кордоні можна описати традиційною фразою «Наша пісня гарна нова, починаємо її знову». Тільки перестали начебто блокувати перевізники польський українсько-польський кордон, як підключилися фермери. От про це і будемо в першій частині нашої розмови говорити з паном Миколою Сольським, міністром аграрної політики і продовольства України. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня, пане Вадиме.
Е, отож, зараз блокують ще небагато, але від двадцятого лютого польські фермери обіцяли заблокувати всі пункти пропуску українсько-польського кордону. Е, причина в Україні чи просто нас знову використовують як важіль тиску на польський уряд, щоб він швидше рухався і вирішував проблеми тепер уже не перевізників, а фермерів?
Ну, на мою думку, там є багато причин. І їх вартує пояснити, щоб розуміти об'єктивніше картину, яка, на мій погляд, відбувається. Взагалі, ми, в принципі, всі чули протягом останніх двох тижнів і останніх двох місяців навіть, що в багатьох країнах Європи є протести фермерів. Вони в деталях відрізняються, але загалом їх об'єднує, в принципі, наступні дві вимоги. Перше – це зменшення екологічних вимог, які поступово збільшуються і збільшуються до виробництва С Г-продукції і до переробки в Європейському Союзі, і взагалі до способу господарювання. Друге – це ем, до розмірів дотацій, які видаються в Європейському Союзі. Приблизно це звучить наступним чином у більшості фермерів європейських, що м, вони говорять, ми не задоволені наступним. Коли до нас починаються збільшені вимоги, які ми повинні враховувати, коли ми ведемо сільське господарство, виробляємо С Г-продукцію, це вимагає грошей. Одночасно Євросоюз відкриває кордони для інших постачальників з С Г-продукції в світі. Канади, Бразилії, Україна також згадується, Нова Зеландія, багато країн згадується. І ці країни, вони більш конкурентні в силу багатьох обставин, і в тому числі через, на їх думку, менші екологічні стандарти по виробництву С Г-продукції. І в такому випадку фермери говорять, якщо ви робите ці процеси паралельно, дайте нам, будь ласка, більше дотацій. І якщо ми, наприклад, звернемо увагу там на французькі протести, там був дуже сильний екологічний підтекст. В Іспанії вони протестують, наприклад, проти конкуренції приєднання до угоди з Латинською Америкою, тому що іспанські фермери виробляють багато овочів і фруктів, і, очевидно, для них конкурентна Україна, а Бразилія, Аргентина. І вони проти цього, угода там опрацьовується з дев'ятнадцятого року, вони не хочуть цього, і вони так само блокують перевезення з цих країн. Французи, наприклад, останні декілька тижнів були певні моменти на кордоні між, між Францією і Іспанією, коли, наприклад, іспанські фермери жаліли, що не можуть пройти. У всіх країнах є свої особливості, але загалом картина виглядає так.
І, в принципі, це також є основна причина в Польщі. Але, на мій погляд, і на погляд багатьох в Україні, воно, е, цей протест саме в Польщі, на відміну від всіх наших інших сусідів, не тільки всіх інших країн, воно має м, такий гіперболізовану увагу до України. І, на мою, на мій погляд, вона не відповідає цим цифрам і е, точно не відповідає багатьом іншим е, речам, які е, мали би відбуватися між нашими країнами. Якщо ми говоримо про цифри, то тут е, зразу виникає багато питань. Е, в ту саму Польщу ми протягом останнього року відправили С Г продукції на один, приблизно один і шість — один і сім мільярда доларів, але від Польщі ми також багато взяли, на один і один і один і два. І я думаю, ніхто з українців чи ще хтось е, особливо не чув полеміки е, від нас, від фермерів, що треба щось забороняти з Польщі, тому що ми...
Ну, але я чую заклики зараз відмовлятися від купівлі польських продуктів.
Е, ну, дивіться, кожна, кожна людина може давати будь-які заклики.
Та, а уточніть, будь ласка, пане Миколо, а що ми експортуємо з Польщі?
Що ми експортуємо з Польщі?
Імп, ой, імпортуємо, імпортуємо, та.
Імпортуємо, а ми імпортуємо овочі, ми імпортуємо е, кондитерки також багато, ми імпортуємо соки, напої, ми імпортуємо корми для тварин домашніх, наприклад, на великий об'єм. Ми е, молочної продукції досить багато ми експортуємо.
Справді?
Абсолютно, ну, сири, подивіться, в супермаркетах е, основний сегмент імпортного сиру – це Польща. І е, українські фермери, вони, е, ну, у них теж є правильні емоції, коли вони говорять. Ну, це дивіться, ми в умовах війни, і ми, нас це болить не менше, ніж в Польщі, оця ситуація, яка є, і в нас теж є багато своїх емоцій. Но ми в умовах війни, ну, і не можемо це мітингувати, навіть подавати протест, так як в Польщі. І тому, а, і, і тому, звичайно, ми в першу чергу стараємося бути конструктивними, і, в принципі, мені здається, український уряд і офіційних осіб не можна було звинувачити в чомусь іншому. Ми завжди старалися і стараємося вести ці переговори. Але я абсолютно впевнений, що цей градус емоцій треба зменшити і е, точно не використовувати українську тематику як ключову в ситуації, де основні вимоги і основні проблеми не через нас. І це навіть без війни.
Добре, ви, ви сказали, що ми не можемо відповідати. Можемо. Ось колеги з Суспільного повідомляють, що громадська організація «Перевізники Західного регіону» і її керівник Віталій Коценко заявили, що завтра, п'ятнадцятого лютого, о дев'ятій ранку вони починають блокувати пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ з українського боку. І це теж буде створювати полякам незручності. Я розумію вашу аргументацію і теж цікавився аргументацією європейських фермерів. А це абсолютно справедливі вимоги, тому що якщо Європейський Союз хоче від європейських фермерів високого екологічного виробництва, що здорожчує це виробництво, то тоді логічно забороняти не високоекологічний імпорт на території Євросоюзу. Бо так виходить, що українці можуть не дотримуватися цих норм і експортувати, а чи там аргентинці, а європейські фермери зобов'язані їх дотримуватися. Так?
Е, дивіться, тут, е, перше, ми не, ми не, е, ви сказали, що я сказав, що ми не можемо відповідати. Ми можемо відповідати, але ми е, ведемо себе, на мою думку, е, акуратно і розумно. Разом з тим, я розумію, наприклад, що організації, які заявили, я розумію, коли вони переходять до такої форми протесту, що вони не вважають, що інші способи вже мало працюють, тому треба от в такий спосіб показувати нашу реакцію. Е, дивіться, от коли ви говорите, що ці вимоги в Європі справедливі, питання насправді глибше. Питання, але е, в мене є особиста думка щодо цього, але я не хочу, щоб це виглядало, що ми даємо якісь рекомендації, тому що це все-таки внутрішня справа в Є, да, Є С.
Ну, ми ще не члени Європейського Союзу. Так.
Е, на думку багатьох експертів, е, є нюанси, пов'язані з європейською моделлю сільського господарства. І на думку цих експертів, вона менш конкурентна, ніж модель в багатьох інших частинах світу, в тому числі і в Україні. Тому проблема не тільки в екології. Тому коли нам, Україні, там, українським фермерам говорять, що ви не дотримуєтеся, я чув це від багатьох міністрів, тобто це не на вулиці там дискусія з якимсь випадковим чоловіком. Вони говорять, ви не дотримуєтеся екологічних стандартів. Я кажу, скажіть, яких? А він каже, ви е, тратите більше гербіцидів. Покажу статистику, ми тратимо в два рази менше на гектар гербіцидів, ніж в Європі. Банально просто через те, що ми маємо менше грошей останнім часом. І в силу якихось інших обставин. У вас не такий список гербіцидів, як в нас. На дев'яносто з чимось процентів збігається. А той, що не збігається, в них дискусійний, а дозволений в тій самій Америці, в Англії і в інших передових країнах. Тому нема там дискусії. Коли ми говоримо про наші продукти харчування, повірте, якщо б вони були поганої якості, їх би давно вже закрили. Питання в Європі про безпеку здоров'я людини, воно настільки, ну, сильне і настільки безумовне, що ніяких нам пільг навіть в умовах війни ніхто б не дав. Тому все, що ми там продаємо, воно проходить максимальний контроль по якості і ніяких питань до цього немає. Тому коли ми бачимо час від часу цей піар, тому е, ми розуміємо, що це піар. І е, ми, на мою думку, це погано, тому що це е, Піднімає емоції, піднімає градус там, де не треба. Там, де просто треба переговорити, про що, про що, в чому суть дискусії на цифрах. От дивіться, була дискусія про цукор велика, що українці багато поставляють цукор останні два роки. Ми визнаємо, так, ми дійсно поставляємо багато, поставляємо багато цукру в Європі. Але ціна на європейський цукор зараз в два рази більше, чим до війни. І в нас виникає логічне питання. Якщо ви, якщо є певні європейські країни, в тому числі Польща ставила питання про цукор, які говорять, що треба обмежити про Україну, чи є зразу е, думка, яка після цього буде ціна? А наступне в мене відповідь, питання, а бразильського цукру все рівно більше, ніж нашого. По Бразилії теж, теж будуть якісь заборони? От хотілося б теж це від, чесно почути від наших справжніх партнерів, тому що це важливе питання, яке наше суспільство теж хоче почути, і наші фермери.
Ну, е, пане міністре, я погоджуюся. Е, дискусії про ефективність європейського господарства сільського, вони вже давно тривають. Польща навіть на цьому фоні виглядає специфічно, тому що їхнє сільське господарство традиційно значно роздрібленіше, тобто там менші значно фермерські господарства традиційно, ніж навіть в сусідній Чехії, я бачив статистику. Але е, проблема в тому, що поляки для досягнення своєї мети використовують, ну фактично це заборонений прийом. Країна, яка перебуває у війні, вони блокують не свої дороги, вони не їдуть у Варшаву з цими вимогами, вони блокують не просто там експорт зерна з України, вони блокують все і перекривають кордон. Тобто, ну я вже мовчу про те, що вони висипають зерно на землю, але чи розуміє ваш візаві з польського боку, і чи може він це пояснити польським фермерам, що країна у війні потребує підтримки, якщо вони, звичайно, не хочуть війну у себе отримати?
Дивіться, тут, перше, я хочу віддати належне пану Чеславу, своєму візаві. Він перепросив за цей випадок, і ми його чули. Ми для, для об'єктивності, для правди повинні також розуміти, що в Польщі блокується не тільки кордон, а двісті шістдесят місць, якщо я не, не, не помиляюся. Дивіться, тут, дивіться, я не хочу обговорювати ні польську, ні якусь іншу модель. Це, знаєте, як обговорювати чужу жінку. У нас точно жінки красивіші, да? І ми будемо хвалити своє. І е, в поляків є свої плюси, є, напевно, свої мінуси, так само, як і в нас в, в своєму сільському господарстві. Е, питання навіть не про війну. Питання, що якщо ми, наприклад, е, умовно, ми це не можемо зробити, але ми скажемо, дивіться, от навіть якщо війна, яка, яка точно повинна враховуватися, але навіть без війни Ми повинні розуміти, що повинні бути справедливі правильні правила торгівлі. Якщо ми всі разом, разом з друзями-поляками заявляємо, що Україна вступає в Є С, то ми, очевидно, передбачаємо більшу і більшу інтеграцію, яка в тому числі має на увазі відкриті ринки. І якщо ми робимо, рухаємося тут, в цьому напрямку, а паралельно в іншому напрямку, то тоді ми повинні сказати один одному, в яким, де ми насправді чесні. Що ми рухаємося, чи ми не рухаємося.
Зараз польські фермери вирішують, що вони хочуть блокувати кордон з Україною і не пускають українське зерно. А якщо навіть припустити, що ми домовимося з польськими фермерами про зерно, потім з'являться польські фермери, які не будуть пропускати там якісь інші українські товари. І це точка буде пряміти, ну, йти до безкінечності. Чи бачите ви якусь можливість остаточно вирішити проблему блокування кордону з польського боку з фермерами? От навіть не з перевізниками, з фермерами.
Ну, я думаю, що в, в будь-якому випадку, чи так, чи так, ми її все рівно вирішимо рано чи пізно. Е, разом з тим, е, я, ну, ми насправді готові і до, там, і до кращого, і до гіршого сценарію. Ми е, і готові в разі збереження такої ситуації на кордоні або її погіршення і реагувати. Але, але ну, я все-таки вважаю, що ми повинні, щоб нам з, з голови, з пам'яті не повинно виходити, що у нас є спільна, значно більша мета. Воно як не виходить в українців, так і не повинно виходити у наших колег, друзів, поляків. І ми не повинні, якби, ну, це ставити, ну, забивати навіть на секунду. В тому числі, коли ми обговорюємо ці моменти або, ну, ведемо себе таким чином, що це призводить до того, що ця повістка дня стає основнішою, чим вся решта. І е, ще, і ще раз я хочу заакцентувати, тому що коли ми говоримо, наприклад, про ці проблеми на кордоні, вони впливають не тільки на те, що ми веземо в Польщу, воно сильно впливає на транзит наш, який йде через Польщу до інших країн світу, в тому числі, для, наприклад, Прибалтики, до Бельгії, до Німеччини, до Англії, тому що коридор.
Ну, оце, наскільки я розумію, висипане зерно, воно ж якраз прямувало до Литви.
Да, воно привело до Литви. І коли, ну, наприклад, і, і я, ми от швидко стараємося реагувати, коли звучать якісь звинувачення. От прозвучало звинувачення в польських колег, що Литво, Литво, що це зерно доходить до Литви, а потім розвертається назад. Я не вірю в це, тому що це економічно невигідно. Тут перевозка і так дуже дорога, і довго в черзі стояти. Такі випадки, в принципі, я не думаю, що хтось робить. Ну, я подзвонив своєму колезі литовському. Я кажу, є в тебе випадки? Він каже, я теж їх не бачу. Ми б теж хотіли від поляків отримати цю інформацію, чи справді таке є. Тому не тільки в нас питання, я, на мою думку. Е, е, просто хтось говорить, хтось не говорить. І От якщо ми порівняємо ситуацію зі всіма нашими сусідами, вони десь дуже добрі, десь складніші. Но у нас, як ми знаємо, наприклад, є і, і угорський, і словацький, і румунський кордон, і з Молдавією. У нас всюди йде транзит. У нас з Болгарією є ситуація. З болгарським міністром ми взагалі кожен тиждень звіряємо, скільки ми туди заїжджає товару, і дивимося, що коригувати. Наприклад, ну, то з розмовами з асоціаціями. Ну, тобто це така дуже жива і партнерська розмова і діалог. І нам треба перейти на це. Нам треба відійти від політики, де є тільки економіка. А по економіці там все дуже просто.
Ну, економіка – це ж продовження політики, або політика – це продовження економіки. Не забуваємо, що в поляків скоро місцеві вибори, і ця проблема теж частково з цим пов'язана, на мою думку. Але коли ви сказали, що ви готові реагувати, що це мається на увазі? Ви ж і зараз якось реагуєте.
Дивіться, давайте ми, ну, най, найближчі дні, я думаю, будуть важливими. І двадцяте число не за горами. Ми е, надіємося на е, зменшення е, цього блокування, оцих проблем, які мають українські перевізники і українські аграрії і так далі. Ми були і є завжди готові до, до розмов. Я там спілкувався з польським міністром, зараз попросив я на розмову.
А як часто ви з ним спілкуєтеся?
Ну, раз в, ну, останній раз я його бачив вживу декілька тижнів назад, і ми говорили. Там були інші розмови. Там є в нас група технічна між міністерством, ми спілкуємося раз в два тижні. Надіюсь, що буду бачити його цього тижня післязавтра. Тобто це ми, ми повинні зберегти правильний дух наших відносин. І я, ну, і, і це, це дуже важливо.
Безперечно. Пане міністре, але якщо подивитися трошки зверху на ситуацію, це ж не обов'язково проблема українсько-польських стосунків. Це стосунки України і Європейського Союзу, з яким у нас договір про асоціацію, з яким у нас договір про певні особливі умови на час воєнного стану.
Абсолютно. Так.
Та? Чи можемо ми заключ... ну, закликати до цих розмов з польськими е, аграріями і фермерами і чиновників Брюсселю? Ми підписували договір з Брюсселем, а не з Варшавою. І тепер Варшава виступає е, тим, хто порушує цей договір.
Дивіться, з, з Брюсселем іде постійно, постійна робота, яка це не тільки розмови, це і конкретні, ем, якби, там, кон- конкретна робота, яка має відбуватися в таких випадках. І не тільки в таких, тому що в нас йде паралельна робота по продовженню зони вільної торгівлі, безмитної, яка закінчиться п'ятого червня. Було відповідно підготовлене рішення, ми теж давали свої аргументи, багато було зустрічей, зараз воно є в комітеті Європарламенті, потім піде в Європарламент, там є аргументи одної сторони, аргументи нашої сторони, є три виключення з певними обмеженнями, цукор, яйця і курятина в проєкті цього рішення. Тобто там дуже багато переговорів, які ведуться на всіх рівнях, від найвищого до там До мого рівня, рівня міністра і до рівня начальників департаменту і так далі. Так само і в Європейському Союзі, в Брюсселі на різних рівнях. У нас є платформа, де ми обговорюємо такі ситуації, які на кордоні із торгівлею, яка час від часу збирається. Тому е, очевидно, що Євросоюз – це є загальні правила, і про що говорять союзники, члени інші Європейського Союзу, ті самі Польщі, що ну, ми повинні, у нас єдиний митний тариф, єдині правила, в нас один митний кордон. Тому ми разом приймаємо рішення, з ким і як торгувати, як одна країна. Не має бути виключень. Чому і Євро...
Ну, а є якесь покарання передбачене за порушення цієї угоди?
Європейський Союз, звичайно, в них є свої процедури, вони їх ініціювали. Ці повідомлення були декілька місяців назад, тобто вони їх попередили, що, наприклад, це ми, ми говоримо про ті обмеження односторонні, які вони везли на сільськогосподарську продукцію, що, будь ласка, відмініть їх або врегулюйте, інакше буде там відповідна, подібна до судової процедури, де ініціатором буде Брюссель. Це, очевидно, вони захищають, ну, загальні правила, і ми це вважаємо правильним, і ми це вважаємо під, і ми це підтримуємо.
Угу.
Тому е, це, це, це декілька паралельних ситуацій. Одна, звичайно, з Брюсселем, вона велика, в багатьох питаннях вона основна. Ну і, очевидно, у нас є процеси і двосторонні відносини з Польщею.
А від якихось інших країн Європейського Союзу надходили претензії до українських сільгоспвиробників?
Дивіться, ну от в мене там, за, напевно, за останні два місяці була зустріч, може, з сімнадцятими міністрами сільського господарства. Тому що в процесі продовження цієї е, правил е, безві, безмитних, які закінчаться п'ятого червня, важливо почути реакцію, в кого є які. Були певні зауваження французів щодо курятини, цукру і яєць. Е, І е, насправді, тобто в кожної країни є якісь там побажання, але вони не критичні. І вони, ну, не узагальнені. Не може бути так, що якщо одна країна не хоче, наприклад, сою, то всі повинні решта сказати, ми не хочемо українську сою, бо, можливо, в дев'яти інших країнах ця соя потрібна. Так це не працює. Ну, скажімо, три ем, види продукції, де більш-менш думка Європейського Союзу зійшлась, і вона відображена в проєкті рішення. Це от ми говоримо про курятину, яйця і цукор.
Яйця і цукор.
Дивіться, ми теж можемо дискутувати про курятину і яйця, ну, не, може, відкладаємо це на іншу передачу.
Так.
Але, але ну, ви, от ви задали мене питання думку інших країн.
Так, я...
Це, насправді більшість країн, я не буду говорити, з якими я спілкувався, вони не мали жодних питань.
Ну, але це нормально.
Е, тому, е, і, і, і тому, тому ситуація на зараз така.
Є шанси, що ми продовжимо цю безмитну історію від п'ятого червня?
Да, хороші шанси.
Зараз якраз, я так розумію, тривають перемовини.
Е, зараз ще не просто перемовини, зараз от є процедури, вони чітко регламентовані, врегульовані правилами Європейського Союзу, і от воно відповідно до європейської бюрократії, ну, йде своїм шляхом.
Угу. Щоб закінчити тему з зерном, бо у нас справді залишається хвилини три, а то й менше. Чи правильно я розумію, пане міністре, що більшість зерна ми все одно експортуємо морським коридором, який звільнили Збройні сили нам?
Абсолютно. Дивіться, ми, Збройні сили кожен день поки ще більше і більше звільняють це море. Дивіться, ми це останні декілька місяців намагаємося донести також нашим польським друзям. Ми кажемо, дивіться, ми насправді, ну, от зараз оця проблема, яка, от, от якщо дивитися телевізор і слухати деколи політики, вона виглядає отака.
Так.
А вона отака. Тому що якщо ви навіть відміните заборону на зерно, з України воно туди не поїде, тому що для дев'яноста процентів території України конкурентніша вже ціна в порту Одеси, ніж на кордоні з вами, чи на кордоні з Угорщиною, чи на кордоні з Словаччиною. Тобто врахуйте це, що ми, що ми от в цій всій дискусії в основному боремося з якимись видуманими, ну, знаєте, фантомами.
Тобто ви хочете сказати, що це більше політична проблема, а не економічна?
Я хочу сказати, що всі повинні е, бути тверезі, вміти рахуватись, не керуватися емоціями. Дивіться, от ви згадали там, що знов поляків в Євросоюзі вибори. Та ми це все розуміємо. Ну, дивіться, минулого року були одні вибори, це другі, післязавтра треті.
А, на, а наступного року у поляків президент, президентські вибори.
А, а в нас кожен день війна. А от можна, щоб коли нам, коли нам говорять, що в нас вибори, пам'ятали, що в нас, е, що в нас кожен день війна.
Війна.
От якби от ми стараємося просто час від часу про це нагадувати.
Про це дякую, пане міністре, що знайшли час для такої широкої розмови.
Взаємно.
Микола Сольський, міністр аграрної політики і продовольства України, був останнім на сьогодні гостем нашої розмовної студії.